Проходьте, проходьте, сказала Марія, хазяйка дому гостям. Ми на вас уже зачекалися. Вибач, подружко, на роботі затрималася, відповіла Ірина. Знову ж, ох же і працьовиті ви у нас, засміялася Марія. Вона взяла їх верхній одяг і почепила в шафу в коридорі. А жити ж коли? Молоді люди прийшли у кімнату і привіталися з іншими парами. Ми зараз кар'єру будуємо, а пожити ще встигнемо, віджартувалася Ірина та її чоловік Максим. Подружжя одружилося три роки тому. Ірина і Максим були з простих сімей, котрі не мали багатства, а тому звикли до того, що всього в житті треба досягати власною працею. Молоді люди закінчили університет, багато працювали, знімали квартиру, ще й самі платили за власне весілля, тому що батьки допомогти їм не могли. Обоє були дуже працелюбними і знали ціну грошам. А нещодавно, буквально три місяці тому, збулася їхня найзаповітніша мрія – власний бізнес. Багато зусиль доклали вони до того, щоб відкрити його, але зробили це, причому без жодної допомоги. Тепер вони були власниками туристичного агентства і сиділи там до глибокої ночі, але були щасливі, тому що саме цього вони й прагнули. Багато клієнтів, купа справ і жодної хвилини спокою. Вечір був чудовим. У Марії вдома зібралися всі друзі, з якими вони товаришували уже багато років. Молоді люди розмовляли про все на світі, жартували, обговорювали плани на майбутнє. І раптом хтось заговорив про дітей. «А ми поки не плануємо малюка», – поділився Максим. «Ми ще молоді і встигнемо. Ми тепер тільки жити починаємо. Так, Іринко?» – звернувся він до дружини. «Так, я теж зараз не хочу, я не готова. Усі мої думки поки що тільки про наше турагентство», – підтвердила вона. У деяких пар уже були діти, яких вони взяли з собою. Вони гралися на підлозі, стрибали по дивану, ховалися під столом. Аж раптом одна дівчинка років трьох залізла до, на руки до Ірини, подивилася їй в очі і сказала: «А у тьоті ляля в животику». Дівчинка погладила живіт Ірини, зістрибнула з її колін і побігла, наче нічого особливого не сказала.
Усі гості враз замовкли і на кілька секунд запала тиша. Після того, як здивування минуло, всі почали сміятися. «Ну й кмітлива дівчинка у вас росте, друзі», – сказав один чоловік. «А вони тут нам розказують, що дітей не планують». Засміявся він знову і глянув на Ірину з Максимом. Ірина застигла, а Максим не надав цим словам жодного значення. Усі швидко забули про цю розмову і почали обговорювати щось інше. Наприкінці вечора, коли молоді люди вже розходилися по домівках, до Ірини підійшла мама тієї самої дівчинки і тихенько їй сказала: «Іринко, я не стала говорити про це за столом перед усіма, але ти дев'яносто дев'ять відсотків вагітна». Ірина здивувалася. «Та ти що, Олю, жартуєш? Це ж просто дитячі вигадки, я й уваги не звернула», посміхнулась Ірина, хоча всередині в неї вирували емоції. Я ж кажу, не стала про це говорити перед усіма, але за моєю донею таке вже не раз помічалося. І як тільки вона почала говорити, а це десь роки в півтора, стала казати ляля і гладити живіт усім вагітним, у кого ще й видно нічого не було, і вони самі не знали про своє положення. І жодного разу вона не помилилася. Я не знаю, як це пояснити, але це правда. Ірина подякувала їй за цінну інформацію, але не повірила у цю нісенітницю. Мало що там дитина в три роки видумує, заспокоїла себе дівчина. Але те, що сталося далі, змусило Ірину повірити в слова маленької дівчинки. Як вагітна? Та не може бути. Сім тижнів? Перепитувала Ірина в лікаря. Ну я ж вам кажу, помилки бути не може, сказала лікар. Ірина з Максимом виявилися ще більше не готовими до такої новини, ніж думали. Дитину зараз вони не хотіли зовсім, але щодо й іншого варіанту навіть мови не було. Ірина не могла стримати сліз, хоча розуміла, що так не можна. Нічого, Іринко, не плач. Якщо вже так сталося, значить так має бути. Якось впораємося. Тим паче батьки живі, батьки живі, вони нам допоможуть.
Втішав він її, як тільки міг. Ми тільки стали на ноги, ми тільки досягли своєї мрії. Ну чому? Чому саме зараз? Я так давно мріяла про це турагентство. Я так хотіла попрацювати там і подорожувати також. Схлипувала вона знову і знову. Нічого. Головне, що ми його вже відкрили. Мрія досягнута, а це найголовніше. І ти ж не прямо зараз народжуєш. Ще встигнеш кілька місяців і попрацювати, і злітати куди-небудь. А як малюк трошки підросте, віддаси його у садочок і продовжиш знову свою грандіозну кар'єру. І хоча думки про батьківство Максима також лякали, він розумів, що має бути більш емоційно стійким, ніж дружина, і підтримувати її. Місяці вагітності пролітали дуже швидко. Ірина весь час була здоровою і вела активний спосіб життя. Вона встигла і клієнтську базу напрацювати, і світ трохи побачити. Поступово вона звиклася з думкою про те, що стане мамою, і була вже навіть трохи рада, що так сталося. Нічого, все, що робиться, все на краще. Я зараз така молода, встигну і народити, і кар'єру збудувати. Набагато гірше, коли є кар'єра, а сім'ї немає, сказала Ірина чоловікові через кілька місяців вагітності. Правильно, Люба, ти в мене розумниця. Максим обійняв її і погладив рукою її животик.